Туристичний казанок Terra Incognita Hyper Pato – одна з останніх новинок бренду. Це казанок з анодованого алюмінію об'ємом один і три літри. Казанок має теплообмінник, який ефективно розподіляє тепло від полум'я пальника і як наслідок суттєво зменшує час закипання води та витрату палива. Кришка казанка виконана з напівпрозорого матеріалу тритан. Кришка має отвори для зливання води, а також зручну складну ручку. Ручка має додаткове положення, завдяки якому її можна розмістити на стінці казанка, щоб не класти на землю. Казанок має жорстку ручку, що складається. В робочому положенні ручка жорстко фіксується і не складеться, як би ви не тримали казанок. Натиснувши на фіксатор, ручку можна скласти в транспортне положення. Ручка має накладки, які не нагріваються, так як метал, тож тримати буде комфортно. Комусь точно буде цікаво, чи влазить всередину газовий балон. Так ось, двісті тридцятий газовий балон без проблем стає всередину по висоті, проте по діаметру казанок помітно більший за газовий балон. Загалом габарити казанка наступні. Призначений даний казанок для використання з газовим пальником і не рекомендується для використання на вогнищі. В комплект входить сітчастий мішечок для транспортування і зберігання. Посилання на даний казанок буде в описі до відео.